Загалом прогнозується похмура погода. Протягом усього дня опадів не очікується. На сході, у Харківській області, вдень температура становитиме дев'ять градусів морозу, а вночі опуститься до сімнадцяти. Небо буде частково вкрите хмарами, без опадів. На Донбасі денна температура сягне п'яти градусів морозу, а вночі знизиться до семи. Очікується суцільна хмарність. Опадів не буде. На Луганщині денна температура складає три градуси морозу, а вночі шість градусів нижче нуля. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, але опадів немає. На півдні. На Одещині вдень температура буде близько одного градуса морозу, а вночі – трьох. Вітер північно-західний. Швидкість шість метрів за секунду. Пориви до восьми метрів за секунду. Прогнозується малохмарна погода, опади не очікуються. Хочете завжди бути в курсі погодних змін? Підписуйтеся та залишайте вподобайки. Дякуємо всім, хто вже з нами. У Миколаївській області температура вдень складе три градуси морозу, а вночі – сім градусів. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарність без опадів. У Херсонській області температура вдень буде три градуси морозу, а вночі опуститься до дванадцяти. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не прогнозується. У Запорізькій області температура вдень становитиме шість градусів морозу, а вночі – дев'ять. Очікується малохмарна погода, опади не очікуються. На Кримському півострові температура вдень буде два градуси морозу, а вночі – чотири. Спостерігатиметься хмарність без опадів. На заході, на Львівщині, температура вдень складе шість градусів морозу, а вночі опуститься до п'ятнадцяти градусів. Вітер західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Прогнозується снігопад із суцільною хмарністю. На Івано-Франківщині температура вдень буде чотири градуси морозу, а вночі – чотирнадцять. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Очікується снігопад протягом дня. На Тернопільщині температура повітря складе шість градусів морозу, а вночі опуститься до десяти градусів. Західний вітер, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Очікується снігопад при повній хмарності. У Чернівецькій області денна температура буде три градуси морозу, а вночі опуститься до п'ятнадцяти.
Північно-західний вітер, швидкість чотири метри за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами. Опадів не буде. У Закарпатському регіоні денна температура становить сім градусів морозу, а вночі – дванадцять градусів. Протягом дня очікується снігопад. У Рівненській області денна температура повітря складе сім градусів морозу, а вночі – сімнадцять градусів. Очікується снігопад із сильною хмарністю. На Волині вдень буде п'ять градусів морозу, а вночі температура опуститься до вісімнадцяти. Очікується снігопад із хмарністю. У Хмельницькій області денна температура на вулиці п'ять градусів морозу, а вночі – дванадцять. Західний вітер. Швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Протягом дня очікується снігопад. У центральних областях, у Кіровоградській області, температура вдень буде п'ять градусів морозу, а вночі – сім. Вітер західний. Швидкість чотири метри за секунду. Пориви до шести метрів за секунду. Небо буде частково затягнуте хмарами. Опади не прогнозуються. У Полтавській області денна температура повітря складе сім градусів морозу, а вночі опуститься до одинадцяти градусів. Західний вітер. Швидкість чотири метри за секунду. Пориви до шести метрів за секунду. Буде спостерігатися хмарність без опадів. На Черкащині денна температура становить сім градусів морозу, а вночі – дев'ять градусів. Очікується хмарність, опадів не буде. На Дніпропетровщині вдень буде вісім градусів морозу, а вночі опуститься до п'ятнадцяти. Прогнозується малохмарна погода, опади не очікуються. У Вінницькій області денна температура повітря складе п'ять градусів морозу, а вночі – одинадцять градусів. Очікується снігопад із майже повною хмарністю. Ось такою буде погода в понеділок по всій Україні. Дякуємо за увагу. Одягайтеся тепліше, плануйте свій день з урахуванням погоди та до зустрічі завтра з новим прогнозом.